Доброго дня. Так, друзі. Лайк поставили, підписались. Тоді дивимось відео. Продається ось Іфа. Ну, це ви вже, хто дивиться мій канал, той знає. Далі що на продажу? На продажу ще є пилочки гострим. На продажу ще є ось такий скат із Т-150 прицепа. Розмір його 160, ой, 16,5 на 70 на 18. Ціна його 5000 гривень, торг. Є ще ось отака підкачка. Я точно не знаю, але так як ця людина мене попросила продати. Ціну предлагайте яку. Це я, ну, так як він казав, це Т-40, Т-16, Т-25. Так, що в нас ще на продажу є? Прицеп. Прицеп поки не продається. Славута теж ні. Номер як у директора Євросема. Машина тільки трохи хужа. Так. Миша, привітайся з підписниками.
Ми вас вітаємо, слава Україні!
Героям слава. Так, далі. На продажу є ось отака лобовина із МТЗ. Лонжерони, гідробак в зборі. Ну, я зараз, якщо там комусь фільтр треба, комусь рычаг там включення, то, ну, я так продавати не буду. Продається в зборі з розпределителями, з іншаками. Отак. Так, і ще є ось такі деякі всякі. Ось тут краби. Ось ці прибори. 170 баки, може, кому цікаво. Ну, рульову колонку треба ремонтувати.
Ну, в принципі, о, скат. Ще, скат і колеса ще є. Ось отакий скат. Він так нема ні порезів, нема ні цього, ні тріщин, але протектора нема теж. Протектор, ну, може, кому там на запаску чи. Є такі колеса в зборі. Тут ще трошки є протектора. І цей диск непоганий, але він вузький. Цей диск, ну, протектор більш-менш нічого. Диск новий, широкий, але йому жопа. Ну, то таке. Що кому цікаво, пишем. Ну, на цьому все. До побачення.